Значить, я голова районної організації ветеранів Новобузького району Мельниченко Іван Іванович. Значить, працюю тут вже другий термін, да. І хочу вам трошки розказати про Момотенка Олександра Івановича. 15 січня 15 року народився Олександр Іванович в місті Новий Буг по вулиці Пролетарській. Проживав по молодості. Закончив, в те время було не педагогічний коледж, а педагогічне училище. Закінчив його тут і працював учителем в Софіївській школі. Така була село Оленівка. Була там. Він там працював до тих пір, покуди його вибрали в 39-му році, вибрали в обласний обком комсомола. І там в 39-му році працював до початку війни. Во время війни евакувалися, він попав на фронт. Призвали його на фронт, він працював, ой, учився в училищі, де закінчив його училище і був направлений під Москву у десантний полк. В складі 17-ї армії звільняв Кривий Ріг. Освобождав Новий Буг і Миколаївську область, освобождав своє рідне місто Новий Буг. Після чого, значить, був поранений в Молдові під Бендерами і повернувся додому в 45-му році, в травні місяці, в Миколаїв. Через деякий час приступив до роботи в обласному комітеті партії. Спрацював спочатку інструктором у військовому відділі, потім заступником начальника відділу, потім начальником відділу. У 1951 році був обраний першим секретарем Центрального району партії. В березні 87 році, значить, ну, будучи ще там, коли він працював секретарем Центрального району, був обраний ще і працював в народному контролі після того, міста обласного народного контролю. В березні 87 року на обласній установчій конференції Олександр Іванович був обраний головою обласної ради ветеранів, де попрацював майже 20 років.
Майже до кінця свого життя. Олександр Іванович був чудова людина, багато віддавав праці, роботі віддавався, любив людей, любив наш Новобузький край. Завжди, коли я з ним зустрічався, він завжди розпитував, які посіви в Новобузькому районі, як люди, котрих він знав, розпитував, як обстановка в районі. Цікавився постійно земляками своїми. І був чудова, прекрасна, душевна людина. Жаль, конечно, що така людина пішла з життя. Олександр Іванович за труд, за свій, за котрий багато мав нагород, багато. За заслуги першої, другої степені Вітчизняної війни, орденом Богдана Хмельницького, трьома орденами Червоного прапора, Червоної зірки, знак пошани, медаль за трудову доблесть. А указом президента України в августі 2005 року був за свій труд, йому було присвоєно Героя України з врученням ордена Золотої зірки. Олександр Іванович був завжди прикладом для всіх людей, прикладом праці, прикладом любити батьківщину, прикладом любити людей, земляків своїх, рідних своїх. І ми, звісно, дуже сумуємо, що його нема. В даний час в Новобузькому районі, у нас в місті Новий Буг, рішенням влади і по ініціативі ветеранської організації відкрит сквер, названий його іменем, по вулиці Леніна, сквер, значить, названий імені Момотенка, в якому 15 січня на честь його сторіччя буде відкрит барельєф. Значить, барельєф вже зроблений, все там підготовлено. Значить, 15 числа, в 12 годин буде відкриття цього. Крім того, ще на розі вулиці Франко і Пролетарської також встановлений пам'ятний знак. Там, де народився, на якій вулиці народився Момотенко, там буде встановлений пам'ятний знак. Уже він встановлений, значить, постамент і дошка, що він там народився вже.
Як у нас живе ветеранська організація? Скільки у нас ветеранів зараз на обліку?
Ветеранів зараз у нас Знаходиться майже 11 тисяч чоловік в районі.
Ветеранів.
Да, ветеранів.
Це учасники війни?
Ні, учасники війни всього у нас залишилось настоящих учасників війни, які приймали в бойових діях, учасники бойових дій, 14 осіб в районі осталося, всього-навсього. А так, значить, приравнюють там ще є десь 38 чоловік.
А оце ви кажете 11 тисяч — це ветерани труда?
Всі, це всі члени, так сказати, ветеранської організації, 11, це і діти війни, і учасники війни, і ветерани труда, і військові, і правоохоронні органи входять в нашу організацію.
Це і афганці.
Ну, це всього, хто в нас проходить.
За які кошти ви фінансуєтесь?
Значить, ветеранська організація фінансувала всі роки, значить, непогано, скажімо так. Значить, в прошлому році, наприклад, виділили 79 тисяч для районної ради ветеранів і ради інвалідів. Значить, для районної ради ветеранів 39 тисяч було. Хватало на все. От,
Яку діяльність ви проводите? Ну,
на діяльність проводили, ну, різно, знаєте, з людьми.
ну, в основному, куди гроші тратите? Ну, от ви оказуєте допомогу.
В основному, значить, на уставну діяльність. По уставу, значить, помощь ветеранам, этот, святкові заходи, канцелярські принадлежності такі, оплата приміщення, виділений клуб ветеран, приміщення для ради інвалідів, ради ветеранів. Люди уходять з життя, брали вінки, там покупаємо, для, якщо проважаємо останній шлях. Ну, в основному на отакі от заходи. На всю уставну діяльність, так сказати. Хоч і хватало, не знаю, як буде в цьому році, бо тому що якоби врізають багато, ну, а там буде видно. Хочу побажати всім жителям Новобузького району в новому році, 2015 році, здоров'я, злагоди, достатку і головне миру, щоб був мир на нашій рідній землі. Буде мир, буде здоров'я, буде все остальне приложиться. Дай Бог всім удачі і щастя.